Що купувати в супермаркеті, якщо ти на кето-дієті? Сьогодні зберемо продуктовий кето-кошик. Почнемо зі смаколиків. На кето-дієті нам можна малинку і можна боровки. Лохина. Авокадо на кето можна. Ну, це вже все наша поличка, тому кладу в свій кето-кошик усю цю зелень. Редисочка, рукола, зеленушечка, якийсь такий мікс салату. І ще в такі от паростки. Ну, і ще візьмемо шпинат, бомба ракета. Ще якась така зелена капуста. Чим більше капусти, тим краще. Капусти багато не буває. Дуже гарненька зеленушка, її теж візьму. Перейшли до овочів. Візьму корінь селери, морквинку і цибулю порей. Ну і капусти багато не буває. Ідеальні огірочки пахнуть весною. Теж їх покладу в свою кето-покупку. Чи можна на кето баклажанчики? Ну, звісно, можна. Покладу баклажанчик і смачненький солоденький перчик. Знайшла в нас в супермаркеті класний горіховий батончик. Він кето, перевірила його склад. Дійсно дуже смачно і дуже корисно. Покладу до кошика гарнющий шмат свинини і мої улюблені четверті курячі, жирнючі зі шкіркою. До кошика йдуть горішки, мигдаль, бразильський і наш улюблений волоський. Не знаю, як ви, а я обожнюю дивитися кіно під насінько. Тому на кето це можна, будемо брати. Квашена капустка, супер їжа для кето-дієти. Оливочки. Смакота. Берем. Знайшла такі класні сосиски, в них 94% м'яса і немає цукру. Дивіться, дуже маленький рівень цукру, тому їх час від часу можна. Жирна м'ясна смакота. Звісно, на кето можна. Берем. Завжди купляю бекон. Декілька видів твердого сиру. Маселко вершкове, ну і смалець. Знайшла в нашому Лідлі кето-хліб. Якщо вам пощастило так само, як і мені, і в вашому супермаркеті продається кето-хліб, ви щаслива людина. Мені подобається каву пити з кокосовим молоком. Воно тут густе і дуже смачнюче. Оливкова олійка, обов'язково екстра вірджин.
До десертів я беру еритритол, цукорозамінник. Ну і вершки до кави. Обов'язково дуже жирні. Ще знайшла кокосове борошно у нас в супермаркеті. Бачу, що тут таке воно дрібненьке. Напевно, візьму і зроблю кето-брауні. Не уявляю кето-дієту без яєць, тому візьму їх два десятки. Купила все, що потрібно. Як бачите, для кето-дієти можна купляти продукти навіть в самому звичайнісінькому супермаркеті. Худніть на здоров'я!